15-й етап. Черкаси-Київ. Поїхали.
Гоу!
Remember the days we were young, wild and free, busy getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun.
Через мост в Черкасах на велосипеді не можна. Тому їдемо на машині.
Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go?
Привіт всім! Сьогодні 14 липня і 15-й етап в нас. Черкаси-Київ 198 кілометрів. Останній день другого тижня. Скажу чесно, що я вважав, що другий тиждень буде для мене фізично самим важким. Але я чувствую себе дуже добре. Ніяких признаків того, що мені важко, немає. Тому все гаразд. Йдемо по плану. Давайте спитаємо, як почувається Андрій в нас.
Сьогодні останній день другого тижня. Як ти себе почуваєш? Ти нарешті виспався?
Ой, та, нарешті виспався. Слава Богу. <laughs> Почуваюсь тепер добре, бо вчора їхав і майже спав. Сьогодні добре почуваюся. Взагалі все добре.
Третій тиждень витримаєш?
Льох. Без питань.
Бачите, в нас команда дружня. Тому все гаразд. Не забувайте донатити, тому що це основна мета нашого проєкту. Дякую за увагу.
Remember the days we were young, wild and free, music getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun.
Добрий день!
Привіт!
Херсонської
О!
хотів посередині, він трохи запізнився.
Херсонська веломафія з нами! Як звуть веломафію?
Віталій,
Віталій. Класно. Як настрій?
ви жартувати, так нормально.
Ага. Ну нічого, доїдемо.
Доїдемо. Сергій, дуже вам дякую. Ви робите дуже гарну справу, збираючи кошти на допомогу переселенцям з Нової Каховки,
З Херсонської області.
а також Херсонської області. Я думаю, що люди будуть щиро вдячні вам і не забудуть цей вчинок. Дякую.
Дякую вам, що приєднались і зустріли.
Будь ласка.
Віталій мені розказав, що він той самий біженець із Херсона, який виїхав з окупації. А дізнався про проєкт, посилання йому скинули в групу херсонської велосипедистів. Він дізнався, подивився і виїхав на зустріч, щоб проїхати зі мною. В нього буде сьогодні солідний кілометраж, десь 170 кілометрів. Побажаємо йому наснаги та здоров'я. І допоможемо, чим можемо, водою, колесом. Дякуємо, Віталій.
Це мій заїзд.
Я їду всю відстань Тур де Франс. Сьогодні, наприклад, я їду тільки тут.
Скільки ви зараз приїхали?
Сьогодні 198 етап.
Капець, та ви залізна людина.
Ну, таке трохи.
Та ви зараз на Київ?
Зараз на Київ. День відпочинку завтра в них і в мене. А потім далі Житомир, Хмельницький, Вінниця, Умань і Одеса. Я з Одеси їду.
Круто, блін. Це ви всю Україну об'їжджаєте майже.
Майже збираю кошти для біженців Херсонської області.
Це круто, блін.
Вон машина у нас. Так що так. А ви з академії чи це майка тільки?
Там я поки. Це в мене просто хлопці з академії, з коледжу.
Ага.
Тому так вийшло. Ну круто.
Ясно.
То я можу.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, Didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you?